У мене такого випадку не було. Це суто так. Взяли в полон ворогів, скажімо так, що для нашого підрозділу так, це вперше, наскільки я знаю. Ні, приємно, але незвично просто, скажімо так, відчуття незвичне. Бо ми ж теж не сподівалися. Ми якби стояли на обороні, ходили виконати завдання супроводження саперів, які мінували. Коли ми прийшли на ділянку, сапери займалися своєю роботою, ми подивилися, що там є, ну, нерівна місцевість. Вирішили просто пройтись, подивитися, щоб не було несподіванок і для нас, і для саперів. Коли трохи пройшлись, помітили сліди, ну, людини. Вирішили, бачимо, що, ну, таке більш-менш свіже було. Вирішили просто перевірити, щоб за пагорбом нікого не було. Ну і коли по слідах пішли, знайшли схованку. Ми почули, що там якийсь шелест був. Я зайняв одну позицію, Анатолій пішов з другої сторони, зайшов.
Вони лежали, вони просто притаїлися і все.
Думали, що пройдемо ми мимо, що повз них пройдемо. Ну, не пройшли. Сказали, виходьте, вони вийшли. Ми попитали, чи ви всі тут. Ну, вони сказали, нас двоє, ну, на даному місці. От. Але казали, що там ще є. Там багато їх ще могло бути. Коли їх побачили, то ми сказали, будете себе коректно вести, ми будемо коректно. Вбивати їх не дуже хотілося, так як розуміли, що це можливий фонд для обміну наших полонених. Тому хотілося б їх взяти, скажімо, привезти живими. Ми спитали, що вони тут роблять. Вони сказали, що вони займаються інженерними роботами. Роблять, як у нас називають, лисячі нори. Після чого вже туди можуть зайти військові, які будуть утримувати цю позицію.
Зброї, екіпіровки такої ніякої не було. Телефони були, рація і все.
Нас просто цікавило, скільки їх тут людей, чому вони тут, які їхні подальші, скажімо так, дії. Сказали, що вони контрактники. Казали, ви розумієте, що ви на українській території. Вони так розуміли. Ну, спочатку ні, бо казали, що їх так само завезли ночі, там щось висадили, провели.
Вони не бачили просто.
Да, не бачили, де, що. Сказали копати. Були декілька днів на нашій території вже, на українській, то вони вже зрозуміли, що вони не на своїй території. Але приказ, наказ, був наказ, вони кажуть, по наказу ми виконували просто роботу свою. Вони тільки копають, а там вже потім заходять інші. Все. В тому числі Можуть тут это, ВІЛ-інфіціровані, як наші зараз ловлять. Вот, больные, зэки, короче, не основна армія, а, скажем, сброд, скажем так, теж. Заходять, і вони просто утримують цю позицію. Все. Тому відчуття, які в шоці були. Чи інстинкт включився, чи що цей, скажімо так, військовий, я б сказав. Ну, як йшли по слідам, що зібраність була. До уваги бралось все. Місцевість, шелест кущів, горби, да. Тобто, ну, як і казали нам, вчили, що повинен на 360 градусів дивитися. То так і робили.